Всім привіт! Вирішила на заході сонця вам розказати про роботу в Іспанії. Я вже який місяць з травня? Травень, червень, липень, серпень, вересень, вже майже кінець жовтня. Вже стільки місяців шукаю роботу. Я насправді знаю дуже добре мову, тому не дуже б хотілося якусь таку робочу спеціальність, я маю на увазі, де не треба мову. І також не дуже хотілося б якусь таку офіціантську роботу. Хотілося б якусь, де потрібна мова нормально і не треба важко працювати. Тому мені важко шукати роботу. У мене є диплом перекладача, який не омологований. І навряд чи я можу його омологувати. Також я вже думаю про навчання в університеті. Можливо, після мене є бакалавр і спеціаліст, і, можливо, після цих дипломів можна вступити на якусь професію в Іспанії. Ще також я відправила на апостиль мої шкільні атестати за 9-11 клас. Сподіваюсь, це допоможе, тому що я поки що чекаю, коли вони апостилюються, бо я роблю це не через помагаторів, а напряму, тому поки чекаю. Також їх потрібно буде потім перекласти, бо на зараз я зараз як demandante de empleo в центрі зайнятості в іспанському. І, на жаль, там мені не можуть ніяку освіту поставити, ніби я нічого не знаю, ніде не вчилася. А я вивчилася на перекладача в Україні, в Запорізькому національному університеті. І, на жаль, я не можу ніяк це предоставити, що в мене не тільки шкільна освіта, а для Іспанії в мене навіть шкільної освіти немає. Ось так от. Отож, будемо щось робити з цим. Я насправді багато де відправляла резюме і на такі професії офіціантом. Я знаю, треба підходити, але зазвичай вони просять, щоб мати досвід. У мене немає досвіду. На жаль, <laughs> я працювала на різних роботах і вчителем, і перекладачем, і офісним працівником, і в підтримці, і службі підтримці, і спеціалістом з клієнтів.
Atención al cliente. Тому, не знаю, шукаю в цій сфері, шукаю також в готелях, але коли був сезон, от мені казали, вже сезон закінчено. Але коли був сезон, я шукала в травні, в червні, також мені завжди мою позицію вони <laughs> мене відклоняли. Ну, я не знаю чому. Мабуть, тому що я не писала, що в мене є досвід в готелі. Мені здавалося, що просто що в мене є досвід в роботі з клієнтами, в роботі з людьми, що цього достатньо, але, на жаль, цього недостатньо. Не знаю чому. Покажу вам трошки, <laughs> який в мене тут вид позаду. Будемо шукати далі. Я намагаюся кожен день відправляю вакансії. Також я стою на програмі Acción contra el Hambre. Це програма, яка допомагає безробітним і біженцям, і різним верствам населення. Я намагаюся, <laughs> чесно, я намагаюся шукати щось. Я не знаю, я думала, якщо знаєш мову, це буде легко. Я не хочу просто тупо шукати прибирання. Я навіть один раз відправила на прибирання своє резюме, подзвонила, мені сказали, відправте резюме. Ну, мабуть, подумали, надто розумно. <laughs> Я не знаю, я навіть відправляла в Макдональдс онлайн резюме, мені також вони відклонили моє резюме. Я не знаю, що робити, чесно. Ще кажуть, в більших містах є більше попит, але, блін, якось дуже важко. Я думала, це буде легше. Я знаю, що ви зараз скажете, напишете, що в Іспанії безробіття, що ти хотіла. Ну, блін, я думала, що раз я знаю мову, то зможу знайти. Я навіть вже публікувала, що даю уроки англійської на різних платформах. І знаєте, що мені пишуть? Там я публікую своє фото гарненьке, ну, звичайне селфі. І мені пишуть: а ти можеш мені допомогти? Мені 27 років, давай зустрінемось на каву, там, мені 25 років, давай вип'ємо, сходимо кудись. Ну, коротше, не роботу мені пропонують. І постійно щось пишуть, щось якесь непристойне. Кажуть, давай я тобі запропоную фотосесію, але це буде якась фотосесія дуже, дуже така, знаєте, відкрита фотосесія. Нащо мені те потрібно? <laughs> Блін. Шукаю одна пригоди, шукаю роботу.
Буду тут викладати на цьому каналі, поки не знайду роботу. Може, потім, коли знайду, також буду викладати якісь відео. Буду це робити кожного дня, що я робила кожен день. Я от нещодавно була на семінарі з HR, і на семінарі вона як розбирала кожен кейс особисто, вона дивилась, що ти вмієш, там кожна людина, і давала такі поради. Дуже цікаві поради там. Але, ну, блін, я так хочу роботу з контрактом, роботу, яка буде стабільна. Ну, як всі іспанці цього хочуть. Але, на жаль, поки що цього немає. Також я була нещодавно на ярмарці вакансій Feria de Empleo. Я вже другий раз за цей період, поки я безробітна, вже на цій ярмарці. І знаєте що? Щось мені зовсім сумно стало. <laughs> Тому що там майже одні і ті ж самі люди, одні і ті ж самі вакансії. Ну, логічно, в тому ж місці ті ж самі вакансії. Ну, добре, не було магазинів в цей час. Але, блін, який захід сонця. Я продовжую відправляти своє резюме. Може, з моїм резюме щось не так. Може, це конкуренція також тут велика, звичайно. Але, блін, багато латиносів, які не мають дозвіл на роботу, якось знаходять роботу або ще щось. У мене є дозвіл на роботу, я не можу знайти роботу. Ну, блін, це якось тупо. Ну так хочеться скоріше знайти роботу, блін. Що робити, що робити? Ось таке відео в мене вийшло. Ще, що я ще робила? Я також, ну, крім того, що записана на програму, я відправляю резюме в LinkedIn, звичайно. Шукаю і також віддалену роботу, але тільки на іспанську компанію шукаю. Також, що ще? Записана на сайтах я маю профіль на InfoJobs, Job Today, багато де, чи Be for Work. Коротше, кожну вакансію я не пропускаю, відправляю резюме. Не знаю, що не так. Дуже хочеться вже <laughs> знайти роботу. І не треба мені казати, їдь в інше місто. Мені це місто подобається. Воно дуже гарне.
Хотілося б знайти щось тут і роботу, і все. Я навіть відправляла просто резюме у різні готелі. Просто як робила саму кандидатуру, видвигала свою кандидатуру. Також відправляла в школи вивчення мов. Я знаю англійську добре. На жаль, <laughs> мені там написали, що ми зараз не шукаємо, але, можливо, колись ви нам знадобитесь. Також думала про те, щоб продавати свої вже речі, але це ж таке одноразове, наприклад, на Vinted, не знаю. В Інстаграмі постійно мені реклама випадає: хочете стати донором своїх яйцеклітин. Я не хочу. <laughs> Але мені чомусь це випадає. Я знаю, за це також платять гроші. Мені просто б хотілося б якусь звичайну роботу, навіть якщо б це була робота просто в магазині. Я відправляла навіть такі там на продавця, але, на жаль, чомусь вони дивляться на мою резюме і думають, в тебе немає досвіду продавця. Мені вже багато людей кажуть, напиши досвід, придумай. Ну, блін. А як я придумаю? Вони ж потім спитають, а чого ти не вмієш там? Ну, не знаю, я не люблю цього обманювати, <laughs> якщо чесно. І як я придумаю досвід? Вони все одно рахують досвід той, який в тебе є тут в Іспанії. Блін. Розкажіть, де ви знайшли роботу? Бажано, щоб це було у іспанців, а не у наших або ще в когось. Тому це моє перше відео про роботу. Сподіваюсь, я її скоро знайду. Також буду записувати відео, як я тут знайшла дуже легко квартиру. Завдяки тому, що в мене тоді була робота, мені було дуже легко знаходити квартиру. Я їх міняла на раз-два. Я поміняла вже за цей час одна, дві, вже четверту квартиру, де я переїхала, на четверту квартиру. І дуже було завжди легко, без Без цих ріелторів. Якщо кому цікаво, можу записати відео, пишіть, якщо цікаво. Якщо не цікаво, теж запишу відео. <laughs> Ну, обов'язково пишіть, що саме цікаво про квартиру. Тому що мене нещодавно також питали знайомі, як я так знайшла. При тому, що без цих завдатків за 6 місяців, без ріелторів, просто подзвонила. Ну, деталі вже потім в іншому відео. Залишаю вас з таким видом. Сонечко ось тут у мене лежить на ручці, <laughs> на руці. Всім гарного вечора, всім пока.